Пролунав третій дзвоник.
Моя сім'я із Бахмута. Ми приїхали у квітні того року. Наш дом згорів, нас бомбили. Це було дуже-дуже важко. Коли ми приїхали в Полтаву, Полтава нас прихистила як рідна сестра нашого Бахмута. З нами нам допомагали різними засобами. І один із засобів – це акторська робота театру імені Гоголя.
В Полтаві ми вже майже 2 роки. Приїхали з Бахмуту. Сподівалися спочатку побувати в гостях, а тепер майже ваші мешканці. У такі скрутні часи дуже важливо отримати підтримку і від громади нашої, і від громади Полтавщини. Тому нині ми знаходимося у театрі імені Гоголя на виставі «Ханума».
Нас запрошували на вистави, і тільки тут ми почали отаювати трошки душею.
Ти сьогодні в театрі, розкажи нам, наскільки ти розумієш цю дорослу виставу і наскільки тобі приємно це бачити.
Для мене це приємно бачити, тому що це гарна емоційна вистава. Вона дуже робить нас такими, якими є. Вона допомагає нам стати сміливішими, може трошки забути про ці важкі часи, про війну і про інші всі негаразди. Я сам з Бахмута, я на даний момент вчуся дистанційно у 12-й школі Бахмуту.
Їй покаже мій приказчик. По-перше, непитущий, чесний, я йому повністю довіряю.
Як звати його?
А мене звуть, я тобі все я покажу. Так. Приходь на обід.
Ну давай.
Не грайся.
Обов'язково прийду.
Під час війни, казалось би, всі сили повинні бути направлені на перемогу, на фронт. Але так, я допомагаю, ми як волонтери допомагаємо і хлопцям в окопах і фронту. Але тут багато переселенців, це тил. І тил повинен бути душевний, з непораненою душею.
Нині так важливо отримувати оці позитивні емоції, які надають наснаги жити далі. Тому ми дуже вдячні, я та наша громада вдячні і підтримці нашої громади, і підтримці театру. Гра акторів дуже це важливо, це яскраво.
Хто такий Сурен?
Кобчан, дідусь мій! Кабадо на два ти придумала. Я на шість.
Цей театр дав мені сили, настрій на те, щоб продовжувати і жити далі.
О! О! Суліко! Шкода, що я не художник. Втім, хіба художник міг би зобразити ці божественні, ці неземні?
Скоріше, князю, у нас немає часу.
У мене час є.
Ми всі зараз, всі-всі дуже-дуже хвилюємось за хлопців, які на фронті. Але і нам, які тут сім'ї, діти, бабусі, жінки, вони душею тут, в театрі імені Гоголя, вони оттаивають.
Мені дуже подобається тут вистави, вони гарні, гарна акторська майстерність, гарні актори, гарний сценарій.
О, Суліко, ти сонце маю, мене п'яниш ти, як вино. Ти відчинила двері раю, в які я гупаю давно.
Жителі міста Полтава приходять сюди, і тут, це сказка, це просто сказка. Я чесно можу сказати, на цих виставах я просто забуваю, що мій дім згорів, що багато моїх друзів, моїх родичів загинуло, що батько мій загинув. А тут все забуваєш. Це така велика робота, що ніякою оцінкою не можна, ніяк не можна Вибачте, вклад трупи, вклад робітників театру оцінити.
Красавиця! Красавиця! Ну чи вона йому не подобається? Моя копія.
Осліп від старості, мабуть.
І ми їм дуже вдячні. І дирекції театру, яка надає безкоштовну можливість бути на виставах.
Я низький уклін трупі, низький уклін директору театру за те, що вони допомагають не тільки містянам міста Бахмут, а й інших міст переселенцям дуже допомагають вспомнити мирний час і наблизити перемогу.
Ну, а коли про наше весілля оголосимо?
А хто говорив, що жонатий мужчина, неначе птах у клітці?
Ну, коли у клітці двоє, це вже не клітка, а гніздо.
Цей театр, він дає надію на життя, він дає надію на наше існування.
Нині дуже важливо, що театр працює, що він підтримує людей, тому що не тільки захисники на передовій, так, але ще й мистецтво в тилу – це дуже важливо для нашої країни в такі скрутні часи.
Треба лай-лай-лай. Благословляє нас небо, лай-лай-лай.